Привіт! У мене субота, 13 квітня. Все складеться якнайкраще, і тому дійсно сьогодні гарний був день, продуктивний день. Я зняла відео за тиждень. Ну, підсумок загрузила, завантажила його на YouTube, зняла тег. Вийде на каналі в мене вівторок, відкриється. Планувала ще зняти один тег, але щось поки що трохи, трохи не дотягнула й до нього. Зробила фініш тижня, фініш місяця. Я сподіваюся, ви вже бачили на каналі. Ну що ж, і прийшла до вас з новими планами, з новою коробкою. Ні, вірніше, коробка стара. <laughs> Роботи старі. Це я так думаю собі, що треба зробити нові плани. І зараз буду міркувати, чи потрібно мені робити цей старт, чи не потрібно робити. А поки що давайте відкриємо цю зимову коробку. Так, дівчата, тут зимові процеси, які потрібно потрохи просувати і які хотілося б мати вже фініш, але я точно вірю, що їх не буде на цьому тижні, в цьому місяці, але потроху-потроху вони просуваються. Тож давайте будемо відкривати і пригадувати, що там мене чекає з вами на цьому тижні. От ви знаєте, то відео я назвала плани неамбітні були. Тобто, якщо я строю мало-мало планів, то вони збуваються. І як показав той тиждень минулий, все чудово в мене відбулося. Тому наразі я буду також планувати не так багато, но проте буду щось планувати. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо цю іграшку від комоду, від Євгенії Горлич. Її треба зробити, її треба вишивати, і її треба буде фінішувати в цьому місяці. Тому вона повинна просунутися хоча б на декілька сотень хрестиків. Хотілося б, да? В це вірити. Далі є у мене мій різдвяний віночок з пуансетією, і ви вже побачите з ним, чому я його дістала, тому що я саме сьогодні з ним знімала тег, а ви ж знаєте, що я його вишиваю під тег. Тому, якщо буде у мене ще бажаннячка та настрій та час зняти ще один тег, а в мене є ще на приметі два тегу, тому що мені Стесі Нідл згадала в одному тегу, його потрібно ну, дати відповідь, бо я щось, здається, мені один тег, я так і не відповіла на нього. Мені треба на нього дати відповіді, і саме цей віночок піде на відшив. Ну і саме сьогодні, в суботу, завтра, в неділю, мені потрібно сісти, вишити на цій роботі 200 хрестиків, як ви пам'ятаєте, що ця робота в мене просувається в одному ж, в двох, в одному, що кажу в одному, в двох СП.
В одному треба здати звіт, а в іншому треба звітувати саме з відшитими хрестиками. І зараз хочу вам показати схему. Так, чому за екраном, бачите, у мене така схема, я її замальовую. І, як ви бачите, отут в мене є серединка, і ми можемо бачити по замальовкам. Я сподіваюся, що я не дуже свічу схеми, що тут нема нічого зрозуміти. Я вже, якщо сяду сьогодні гарно повишиваю, сьогодні-завтра, то в мене буде половина відшитої роботи. І тому залишиться ще трошечки-трошечки. Ну ж кажу, 200 хрестиків на тиждень, то можна до кінця року <laughs> завершити. Ну, хочеться бачити її раніше. Ну, чому раніше? Тому що, ну, плестися теж не хочеться в кінці. Так що, дівчата, це такий мій план мінімум, скажімо так, на цей тиждень. Це був мінімум. А якщо ми говоримо про план максимум, то я хочу... Так, тут на пауербанк, бо я вже розрядилася. Є в мене моя косметичка, яку потрібно вишивати і мати вже з нею фініш, можливо. А найголовніше, що я хочу повишивати ж цей шопер. Так, щоб його вже використовувати на повну і щоб з ним вже гуляти. А щоб він не лежав, я ж не можу ходити вже з половиною вишитої риби, да? Це ж якесь неподобство. І тому тут тільки те, що я вам показувала в минулому відео, все, більше я нічого не вишивала. І хочеться мені також його відшити. Ну, тобто, таку рибу одну, а тут риба ще друга. Ну, тут прилично, що є вишивати. <laughs> Тому хоча б якусь червону частину. Ну, я хочу сказати, що він набагато краще йде, ніж косметичка. Ну, не те, що краще, легше. Косметичка, я вже казала, що тут там, що назад голочку, а тут звичайна лінійна техніка, тому він йде швидше. Ну, поки що мені йшло швидше. Це, що було, що мені планується. І все, в мене нічого немає нового, я нічого не стартую, я нічим не буду, скажімо так, дивувати всіх, я так думала. Але ви пам'ятаєте, що я казала про те, що в мене є схема, моя схема новенька від Tela Artis. Ну, я вже не кажу про те, що в мене купа відкритих стартів. Пам'ятаєте, я отримала за мої роботи такий подарунок цього пухнастого красення. І казала, що буду 12 чи 14 квітня його розпочинати. Бо я таки не вияснила, коли у мого кота день народження. Ну, це не важливо, сьогодні 13 квітня. Я вважала, що в нього в ці дні день народження. Я його <laughs> вчора фотографувала, там привітала його, ну, фото не робила з привітанням.
Таке, знаєте, ну я не роблю такого там кота привітати, <laughs> так, знаєте, я так привітала це так умовно, скажімо так. Ну, хотіла цього красення розпочати, і от не знаю, що мені робити, чи розпочинати його, чи не розпочинати. Хоча, в чому проблема? Проблема в часі. А так, я вже зібрала весь бісер в коробці. Єдине, що я ще не підготувала сюди органайзер. Ну, ножиці то таке, підібрати можна. І в мене ще нема цікавого магнітика з котиком. Ну, ладно. Проте в мене є отака. Коротше, дівчата, я ще не знаю. В мене є ще квіти, знаєте, в одній групі мене спитали, коли я там написала, що я вишиваю жовті тюльпани. Дівчата вишивали, ну, я кажу, ну, я показую одну роботу, а мене питають, а скільки у вас процесів? Я, знаєте, на цьому задумалася. Кажу, ну, близько 10. Так, дійсно, близько 10 це таких активних, а не активних, які мене чекають, які потрібно би розпочати, і я якось так, знаєте, завісла на цьому питаннячки, і оце не знаю. Ну, коротше, я поки що дістала, поки що я тримаю. Якщо щось буде новеньке, то я, ну, я маю на увазі буде старт, то я вам обов'язково його покажу. А поки що нічого. Поки, можливо, я буду просувати свої орхідеї, хоч і півонії. Ну, я поки не буду їх доставати, тому що якщо це показати, то це буде все. Ну, я маю на увазі, що ще буде, знову покажу багато, а нічого не вишию. Ну, проте, якщо ми заговорили за магнітики, я вам покажу щось цікавеньке. А що в мене є? А в мене є посилочка. Я так трималася. Хотіла вставити в то відео, я забула про неї. Я її, думаю, розпакую на відео гарно. Зняла відео, змонтувала, потім така, глядь, а пакет з посилкою лежить, я забулася. Ну, не хотіла відкривати, тому що хотіла на відео зняти його. І забулася. І знаєте, що я тут отримала? Тут в мене, дівчата, така цікава річ. Я розумію, що я на дієті, але я казала про те, що це в мене було замовлення ще минулому році зроблено. Я чекала на виготовлення. І я отримала та-дам, та-дам, та-дам. Так, це коробочка від Інеси. Handmade Helpers, це магнітики. Пам'ятаєте, я вам казала, що я збираю магнітики і, ну, хто, звісно, пам'ятає. Я чекала на замовлення. Ой, тут нова я бабінка з нарцисиками. Такої в мене ще нема, це новиночка. Ну що, готові побачити, що я там отримала, які магнітики. Галина бажає, аби це ваше надихала на та додавала. А, ця весна надихала, додавала сил і наснаги. Не зупиняйтеся, творіть завзято. Дякую, Інеса, за побажання. Інеса завжди пише побажання власноруч кожному окремо. Так, Інеса, буду ругатися, буду сваритися.
Я замовляла два магнітика, а Інеса вклала набагато більше. І тому давайте дивитися, що я отримала. Так, дівчата, це карта. Це в мене центр. У мене не було, у мене три частини карти. Це в мене північ. Боже, забула. І щось цікаве поклала мені Інеса на подарунок, морквинку. А я, до речі, поглянула на морквинку, думаю, що я собі не замовила? Морквиночка, точно морквинка. Інеса, дякую, дякую тобі за такі подарунки. Ти мене балуєш. Так, як же воно? Так, ну, дівчата, це все було куплено до дієти, тому, Ірина, коли будеш дивитися, не свари, це не те, що покупочки цього року, це минуле. Гляньте, яка в мене є морквинка. Дякую, дякую, Неса, тобі за такий гарненький подаруночок. Так, і в мене є карта. Зараз, секундочку, я вас нажму на паузу, покажу вам щось. Так, я не підготувалася, але я пішла, сходила, взяла свою палетку з магнітиками і подивіться, в мене є три магніта. Бачите? Схід, захід, південь. Тепер в мене є ще північ і є в мене центр. Погляньте, яка в мене краса. Ну, правда ж краса? Краса красивенна. У мене ці магнітики, так, в мене магнітики на такій карті. Хто не бачив, на такому планшеті, хто не бачив, в мене є відео на каналі про мої магнітики, тому завітайте і залюбки подивіться на мої магнітики, на мою таку, тут не повна колекція, звичайно, бо багато магнітиків вже в процесі. І ще додалася в мене морквинка. Ой, Боже, яка прелість, яка чудова річ. Все, дівчата, я в захваті від того, що я маю повну карту, бо я якось так прогавила, а потім мене все написала, що я буду робити до замовлення, ну, хто бажає, все, і вона вже, здається, мені карту виготовляти вже не буде. Тому я все ж таки встигла на те, щоб мені зробили ці магнітики. От така гарна річ. Так, це, здається, посилання на благодійний фонд. Так, треба буде закинути донат. Так, все, дякую, дякую, Неса, тобі за такі гарні помічники для моєго рукоділля. Отак гарно викладу. Так що, дівчата, зустрінемося з вами в наступному відео, де я обов'язково покажу, що я вишивала. Чи стався в мене старт, чи не стався, подивимося. Поки в планах воно є, але насправді, чи буду я це здійснювати, чи не буду, ще невідомо. Тому до зустрічі в новому відео, новому, верніше, в новому кадрі. Не перемикайтеся.
Всім привіт! Сьогодні субота, має бути звіт. Так, саме сьогодні в суботу буде звіт. Нічого я не знімала протягом цього тижня, ніяких окремих вставочок не робила, замальовок. І тому сьогодні в суботу, 20 квітня, будемо знімати звіт. І календарка говорить нам, що живіть в злагоді зі своїми цінностями. Ну що ж, якщо так, то так, будемо жити в злагоді <laughs> зі своїми цінностями, кожного воно свої. І тому перед собою ви бачите цю зимову коробочку. Давайте поговоримо про це. Знаєте, розпочинала я своє відео з цієї коробочки і буду завершувати саме їм. А чому так? А тому що я вишивала саме з цієї коробки зимові процеси. Так сталося, що весь тиждень я присвятила зимі. І, мабуть, тому за вікном у нас похолодало. Так, у нас стало так прохолодно, ну, не тільки у нас, а по всій Україні похолодало. Так, за вікном звучить тривога. Сподіваюся, що ви всі в безпеці. Ну, треба зняти відео. Все одно йти нема куди, у нас нема сховища. Все. Ладно, зараз не про це. Ну що, давайте подивимося, що я там не знімала. Які просування мала за цей тиждень. Вони будуть не дуже великі, але у мене сталися такі дві події. Я зняла теги. Я зняла теги під свою вишивку. Так, куди б її прибрати цю коробку під свою зимову вишивку. І давайте розпочнемо з того, що я знімала, під що знімала тег. А ви всі знаєте, що теги я знімаю саме під цю роботу. Так, це різдвяний вінок з пуансетією. Бачите, як йому везе, <laughs> коли я знімаю теги. Зняла нарешті аж два теги, один від Наталі, Ната Stitch Story, один від Стесі Needle. І тому, дівчата, буде вам що подивитися. Кожного вівторка я там їх виклала на каналі, вони відкриються і будете роздивлятись, ну, слухати, займатися своїми справами, як зазвичай ми це робимо. Я так полюбила свої болтологічні ці відео, не тільки свої дівчат, звісно, <laughs> свої то що свої знімаєш, вишиваєш та й таке, болтаєш про те, що приходить на думку. Звісно, що даєш відповіді на питання, але більш за все там таке, іде потім в інший бік. Так от, повернемося до вишивки. Так, я тут навишивала, звісно, що не дуже воно помітно, але просування є, чому я дуже-дуже задоволена. Ну, можливо, що і до осені я його завершу. Я ж кажу, скільки тегів ще потрібно, щоб це навишивати. Ну, тут я вишила, до речі, хочу сказати, що дві ниточки, то тут близько 400 бісеринок в мене пришилося. Тому дуже-дуже непогано вона так в мене за цей тиждень просунулася. Наступна робота, яка була у мене також зимова, це вінок з, ой, господи, блинок з пуансетією. Я така розумниця, кажу, зараз закреслю, завершу це вишивати, там по схемі, да, сама собі намалювала.
Але ж це ж не бісер, це бісер в мене йде рядочками, а схема паперова так не виконується. Вона, я вишиваю, коли ниточка йде, тоді ж вишиваю, можу вишивати за кольорами ж, так, це ж бісерна робота вишивається, я ж кажу, там кольори змінюєш, а тут нема. І такі я не дошила, можете бачити, тут серединка, так, сподіваюся, що там видно, не дошита. Коротше, що я хочу сказати, що половини я тут не здужила. Ну, нічого, воно також є просування. Ой, бачу, що тут є помилочки, помилочки, бачу, такі хрестики у мене не дуже, ну, сподіваюся, що помилки не будуть дуже видно. Головне, щоб там з виглядачем справитися. А щодо хрестиків, сподіваюся, вони трохи в мене розсунуться. Так, трохи там і мене відволікли. Ну що, про хрестики я вам сказала, про десь там щось я заблукала, я сказала. Ну, коротше, ця робота рухається, сподіваюся, що все ж таки фініш я її зроблю і не зупинюся. Ну, тому, бачите, зима-зима. Так, і наступна <laughs> також, дівчата, зимова робота – це мій сніговик. Гляньте, який в мене вже він вийшов яскравий. Я йому вишила вже носик, морквинку і потроху тут почала шарфик вишивати. Я ж кажу, що всі зимові процеси, якось так воно несподівано в мене склалося, і тому <laughs> треба щось робити з цим. А що робити з цим? Ну, це іграшка мені потрібно звітувати в двох СП. Це також в двох СП, да? А саму цю роботу я так собі обрала і вишиваю її під теги. Тобто, коротше, <laughs> кожен десь щось виконує своє завдання. І тому, ну, нічого, нічого, нічого я не почала вишивати на цьому тижні цих, як його називається, господі, шопери. Не почала вишивати я кота пухнастого красення. Ну, це таке. Головне, що просування було. Я ж кажу, вишивала до середи, 3 дня вишивала, це вже 2 дні нічого не вишивала, не було часу, були геть інші справи. І тому сподіваюся, що все-таки все наздолужиться, все, ну, повишивається. Хотіла так розкласти, щоб зробити гарненьке фото, а воно щось в мене не виходить. Давайте я його приберу. Не буду, значить, робити фото. Раз воно дергається, то фото будемо робити вже коли окремо. Так, ну що, дівчаточки, на цьому я з вами прощаюся. <laughs> Бачите, плани мої були іншими, виконалося зовсім інше. Несподівано для весни вишивалася зима. Ну, нічого. Всім бажаю гарного дня, тихого дня, мирної, тихої ночі. Бережіть себе. Пока-пока.